Вітаю вас на каналі Місячна Країна. Усе більшої популярності набуває посадка цибулі під зиму, адже вона дозволяє отримати врожай на кілька тижнів раніше, аніж при весняній посадці. Крім того, на ринку зараз достатньо спеціальних озимих сортів цибулі, які витримають суворі морози та перепади температур. Коли ж саджати цибулю під зиму? Досвідчені городники радять орієнтуватися по погоді. Перед тим, як садити цибулю під зиму, вночі має встановитися стабільна мінусова температура. Це може бути і всередині або кінці жовтня, і в листопаді. А також треба підібрати гарний день за місячним календарем. У цьому відео я дам найкращі дати посадки озимої цибулі за місячним календарем у жовтні та листопаді 2023 року. Календар складено для усієї території України за київським часом. І головне правило місячного календаря – озиму цибулю саджаємо тільки на спадаючому місяці у родючі знаки. На спадаючому місяці відбувається активний ріст коренів і підземних частин рослини, а ріст надземних призупиняється. Тож, далі для вас найкращі дати у жовтні для посадки озимої цибулі. І перша дата – це 13 жовтня, спадаючий місяць у Терезах. Терези – це гарний знак для посадки, можна саджати, дає врожай, що довго і добре зберігається, а також стійкість до шкідників та хвороб. Ще дві дати у жовтні – 29 та 30 жовтня. Це спадаючий місяць у Тільці, це найкращі дні для посадки. Тілець – це родючий та високопродуктивний знак. Рослини будуть мати міцну кореневу систему, гарну врожайність. Вони добре перенесуть перепади температур і мають підвищену зимостійкість. Наступні дати у листопаді. 2 та 3 листопада – це спадаючий місяць у раці, це гарні дні. Рак – це родючий і продуктивний знак зодіаку. У саджанців розвивається гарне коріння, врожай буде рясний і цибуля добре перенесе зиму. 9 листопада з 10 години, 10 та 11 листопада, спадаючий місяць у Терезах. Це теж дуже гарні дні для посадки озимої цибулі. Можна саджати. Дає врожай, що довго і добре зберігається, стійкість до хвороб та шкідників.
І ще дві дати наприкінці листопада – 29 та 30 листопада – це спадаючий місяць у раці. Рак – це гарний, продуктивний і дуже родючий знак. У саджанців розвивається гарне коріння, врожай буде рясний і рослини добре перенесуть зиму. Тож, бажаю усім гарного врожаю цибулі навесні.